В когось, бо так сліпаю.
В Русіка є, але чи в Русіка є зараз, не знаю. Он, в тьоті Іри є.
Дивіться, передо мною не стійте.
Друзі, Христос приймав хрещення в річці Йордан. Ми маємо нагоду сьогодні приймати хрещення, звершувати хрещення в чистому басейні, в чистій воді. То для нас це також велике благо. І тому пропоную, друзі, давайте подякуємо Богові за цю хорошу погоду, за цю хорошу мить, за це прекрасне свято, за те, що над нашим містом є мирне небо. Давайте за цю благодать подякуємо Богу. Отче наш, Творець неба і землі, ми дуже дякуємо Тобі за прекрасний день, який Ти подарував. Ми дякуємо Тобі за те, що для нас Господь Ісус Христос є Спаситель, і Він простив нам наші гріхи. І тому за цю благодать ми Тобі дуже дякуємо. За те, що Ти Духом Святим торкаєшся сердець людей. І Ти торкнувся сердець і дарував віру нашим братам та сестрам. І тому благослови їх, їх на це рішення слідувані за Тобою. Тому нехай милість і любов і благодать буде над ними. Все це, Господи, ми просимо в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, наш дорогий Отче. Амінь. Рома, Рома, станьте один тут, другий там, будь ласка. Заходьте. Рома, заходьте. Будете допомагати. Один зліва, другий справа. Дорога сестра Люба, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя? Чи обіцяєш ти йому жити в чистому та доброму сумлінні? На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа Алілуя. Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Трохи лівіше йди. Бо ти мені в кадр влазиш. Лівіше трошки від.
Добре.
Алілуя.
Дорога сестра Люда, чи віруєте ви в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєте ви Йому своє життя проживати в чистому та доброму сумлінні?
Обіцяю.
На основі вашої віри та вашої обітниці хрещу вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Вітаємо, сестра. Бог благословить.
Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Дорогий брат Віктор, чи віруєте ви в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя? Вірую. Чи обіцяєте ви Йому в своєму житті жити в чистому та доброму сумлінні?
Обіцяю.
На основі вашої віри та вашої обітниці хрещу вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Давайте, брате, моліться.
Тадей, тримай себе в руках.
Дорогий брат Анатолій Кіндратєвич, чи віруєте ви в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєте ви йому жити і служити в чистому та доброму сумлінні?
Обіцяю.
На основі вашої віри та вашої обітниці хрещу вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Усі ті, що Христа хрестилися, у Христа
Слава Богу, брат. Слава Богу, вітаю.
Хай руки прибере, він купається.
зодягнулися, Алілуя.
Скажи, будь ласка.
Усі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Саша, малий руки.
А я так славлю.
Не можна, Давід. Відійди вообще.
Можна просто так от руки
Не можна. Ні.
А не посидіти.
Так стань десь, ну, на ступеньки піднімись. Ну, на Віталій залізь.
Дорогий брат Роман, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого Господа і особистого Спасителя?
Вірую.
На основі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Подольше потримали.
А, довго тримав.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Це ви про це казали? <laughs> Понятно, понятно. <laughs>
Потримали так півхвилинки, да?
Да-да-да-да.
Да.
Що Христа хрестилися, у Христа
Так ревно сразу прийде.
Давід!
Дорогий брат Андрій, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому жити в чистому та доброму сумлінні?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці? Хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Завершимо, помолимось. Господь Бог наш, дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за чудову можливість приєднатися до того свята і за те, що Ти приєднуєш людей до церкви. Слава Тобі, Боже, за Твою милість і за цей час, за те, що ми можемо в спокійні, мирні часи, коли ніхто нас не жене, і ми можемо вільно це проводити. І Твоя милість сьогодні над нами. Хвала Тобі, Бог наш. Амінь. Амінь.
Добре, друзі, церква, заходимо на продовження нашого служіння. Намочуся святою водою.
Дякую.
Ромчик.
Ти що цього? Від початку до кінця знімав? Чи ти з пере...
Ну це я не знімав, це стрім був.
Я знаю, де там.
М. Перекинути ти зможеш?
А це стрім. Воно на Ютубі було. В принципі, воно зберігається, воно потім буде якось завантажити. Все, зараз тільки зараз загляну, як завершити.
Ну,